Доброго ранку, малята! Сьогодні ми поговоримо про професії. Знають це добре дорослі і діти. Світ всіх професій різноманітний. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для дітей і дорослих корисні. Світ професій надзвичайно великий. Професія – це наше життя. Можливо, ви ще не замислювали, яке то щастя мати хорошу роботу, займатися улюбленою справою, отримувати достойну зарплату. Сьогодні ми спробуємо з вами розібратися у великому різноманітті професій та обговорити ті професії, які найбільше допомагають людям. Вибір професій у наш час – велика справа. Важливо прийняти правильне рішення, усвідомити формулу вибору професій. Ось ми з вами потрапили до кафе. А хто ж працює в ньому? Кухар, бармен, офіціант. Наступна наша зупинка – це школа. А хто ж працює в школі? Вчитель, кухар, двірник, лікар та прибиральниця. Далі ми потрапляємо на будівництво. На будівництві працюють будівельник та водії спецтранспорту. Діти, а кому потрібно це приладдя? Це приладдя потрібно журналісту та оператору. А що ж це за професія може бути? Так, діти, тут зашифрована професія ветеринар. Ветеринар тварин лікує та за здоров'ям їх слідкує. Ось ми з вами потрапили на станцію техобслуговування автомобілів. А хто ж працює тут? Правильно, діти, тут працює автомеханік. Ось ми з вами потрапили на футбольне поле. На футбольному полі є такі професії, як футболіст та тренер. Тренер – це спеціаліст у якомусь виді спорту. Ось ми з вами потрапили на залізницю. Тут працює машиніст, який здійснює управління електровозом, та провідник, який здійснює посадку і висадку пасажирів, контролює проїзні документи та квитки. Зараз ми пограємо в гру, яка називається «Що зайве?». Що зайве військовому? Валик. Що зайве садівнику? Вогнегасник. Що зайве музиканту? Пігулки.
Листоноші що зайве? Знаки. Що зайве пожежнику? Праска. Що зайве художнику? Художнику зайвий штурвал. А тепер подумай і скажи, ким працюють ваші батьки? Є у них дуже важлива праця. Це праця батьків, коли вони ростять тебе. Кожного дня батьки турбуються про вас і поспішають на роботу. Зараз пограємо в гру запитання-відповідь. Я задаю питання, а ви говорите, де він працює. Де працює фокусник? У цирку. Де працює вихователь? У дитячому садку. Де працює кур'єр? У службі доставки. Де працює працівниця? На заправці. Де працює швейцар? У готелі. Де працює діджей? У нічному клубі. Де працює фармацевт? В аптеці. Де працює листоноша? На пошті. Молодці, малята, ви гарно попрацювали. Пам'ятайте, кожна професія важлива і її потрібно цінувати.